Чим відрізняється шолом Arch від System Busch?
Всі ці три е, шолома System Busch, Arch Combatant і Arch Dania мають е, однаковий клас захисту N I G три A. Відрізняються вони матеріалом. System Busch у нас іде Kevlar Aramid, Combatant поліетилен надвисокомолекулярний. І датський Arch також йде Kevlar Aramid. Основні відмінності – це візуальні складові. У них, якщо, якщо придивитися, всіх авторський дизайн шрауду. Також відрізняються у нас рельси. Вони на кожній моделі різні. На функціонал ці відмінності не впливають. І ще у нас йде відмінність основна. System Busch комплектується одразу з кавером. І відрізняються вони ще подушками. У System Busch подушки з ефектом пам'яті, Memory, і власна авторська підвісна система System Busch брендована. Комбатант комплектується також двойним шаром подушок, також з ефектом пам'яті, і підвісна система Wendy, найпопулярніша, найходова. І датський шолом комплектується також власними подушками і підвісна система Boa німецька. System Busch у нас виробляється в Хорватії, це хорватські шоломи. Арчі ось такі з Данії. І Комбатант надлегкі кіло сто з Європи. Вага шолому System Busch один і три, датський Arch також вага один і три. Arch Combatant один і один, надлегкий, ультра.